Він це не, не роззнакомився.
Ну, він же старше них, чи це він їх? А вони як хазяїни, нічого собі.
Треба цю і вигнати.
Мотько?
Моть.
Я думала, буде друга реакція, що він буде їх трошки там мучить. О, Мотя, іди знайомся з чоловіком. О. Здрасте, заходи. О, то він заховався, вона вийшла. Мотя, ти якась ця у грязюці.
Мотя, ти привіт.
<laughs> Та хай, все, не лякай їх, Буба, не лякай. Щось вона була підхудла, а це знову десь, видно, зерно шукає. У кіз краде. Їм треба спокійніше, бо ти їх лякаєш, вони не розуміють, що від них треба. Вон, і дівки в мене. О.
Мотя.
Це що, в десять років дитинство кінчається. Юрчик. Ку-ку. Ось так він уже з батьком сіно вкидає. Ну, не бачу сонце, диви. Ай, молодець який.
Топчи таку по кругу я там розкидай. Ви по мірку Т сорок будеш на тракторі орати.
Ага.
Будеш тренуватися.
Да, молодчинка. Помощник хоч куди. Вон бур'янина цибулі вирвала.
Кузюл.
Вже козьол уже пробу знімає. Фух, що, одне вигружаємо і зараз поїдемо чи на вечір, да? Друге загружати.
Побачимо, треба ще це вкинути.
Так, значить, запоминаємо, три прицепа повнющих, гарненних з горою у нас є. Юра, ти відходиш, коли папа закидає сіно?
Ну, тако збоку.
Ну, ти йому казав, щоб він в сторону відходив, щоб не цього. Бо це таке, це ж вила. Мотя, де Боба?
Бо десь його задовбали малі поросята.
Зараз піду подивлюся. <laughs> Шкодники.
А.
Шкодники малі хотять з дядьком Бобою познайомитися, а він, а він свободи ж ось. А ні, він сам. Боба щось гризе. Ну со? І со? Пристроївся ось до картоплі, да. Ой, чого це ти, Андрій, цілу картошку висипаєш? Але гризуть, не знаю. Хай гризуть. Да? Бобка. Я ж показувала вам, що ми жениха привезли нашій моті. Наверно, показувала. Телефон зараз перегружений. Чищу його, чищу, а ніяк даже не мог, не могла скинути вам останній дзвоник Юрчиковий випуск. От, не виходить загрузити. До дев'яноста двох відсотків загружає і потім стоп, збивається і все. Не знаю, чи це відео, коли я його виставлю, коли получиться в мене його. Султан, не трогай дівочку. Замурзана, Андрій калюшку їй робить, вона бовтається в грязюці, кайфує від цього.
А я провел восемь лет, там после Майдана война была, и все равно. А бесполезно. Ну хотя, видишь, а вот ты где смотри, кто взорвал Каховку?
Хто, кацапи взорвали?
Не, я буду вот так ходити.
А хто взорвав?
Да,
Типа твої костери взорвали?
Угу.
Алло,
Здорово. Дивіться ззаді, щоб голови вам не позносило.
Работа есть. Работа есть. Зараз. Я знаю. Я А він обратно йди. Зря перся. Даня, ти зря перся.
Зараз ля- лягайте, бо зараз там такі гілки, що можуть по голові надавати.
Пора вже відкривати консервації сезон. Вишенька вже радує своїми ягідками. От у нас вже Юрчик сюди банду приглашає днів три. Діти наїдаються вишень. Надо закривати якісь компотики. Варені в мене не їдять, а компоти у нас п'ють. З'їсти вишеньку ті, що в мене, звісно, кислотність трошки повишена буде мені зараз. Ай-яй-яй. М. Кисловатенька, ну, для мене, але смачна. Красунька. Хай ще день-два, щоб трошечки набралося ще цукру. Буду обривати. Сьогодні вже останній день мого робочого процесу ремонту на роботі в їдальні. От, то можна, ну, що буду підходити туди. У відпустку йду, але все одно буду ну, іноді ходити на роботу, бо в мене там і по, бухгалтер... по бухгалтерії багато роботи, і по ремонту. От, у мене чотири дні вільних, то треба за ці чотири дні, мабуть, щось зробити. Коротше, навірно, компоти. Це взагалі хожу по городу та дивлюся, ось у мене тільки гарбузи, в людей вже гарбузи такі, що ось, бачите, невеличкі, і що такі вже будуть цвісти. А в мене тільки-тільки ось. Тут вже треба пополоть. От. Це не дивіться, це не бур'ян. То будуть некоторі думати, що я така є. Та я, в принципі, обична. В общем, що це кінза. Я її спеціально не сполола, оставила на сімечку. От, і в неї буде сімечка яка? Коріандр. Отак.
Повернення російських військ на свої окупаційні позиції на лівобережжі.
Так, тільки що нашій моті вкололи ось цю вакцину Парворувакс.
Що ще з берегу Дніпра зараз до вас доходить в плані інформації?
Це від парвовіруса і бешихи.
Бо ми бачимо, що там серйозніше підтоплення, ніж на правобережжі, але і трагедія у людей більше.
От, перед покриттям треба робити таку вакцину для того, щоб, ну, дітки були живі, вагітність пройшла нормально і все було ок.
Ви знаєте, там от продовжується цинічний цей театр абсурду, який окупаційна влада російська намагається робити.
Це як імунізація йде. От. Ну, єдине, що мені не дуже подобається, така дорога вакцина.
Вони задекларували декілька днів видів грошової допомоги людям, які потрапили в цю ситуацію, які, які була заповідана шкода внаслідок російського ж теракту на ГЕС.
Тут десять мілілітрів. І е, іде, ми вкололи їй два мілілітра і, считай, все остальне зараз просто викидається.
Але при цьому вони зразу додають, що цю допомогу ми можемо підтримати виключно громадяни
Тому що вона тільки впродовж двох годин Жива. Це жива бактерія тут, жива вакцина, і вона вже негодна, тільки дві годинки і все. Поэтому це все викидаємо. А стоїть вона більше, ніж чотириста гривень. Там, я не пам'ятаю, чотириста шістдесят, по-моєму, чи що. От. Оце єдиний мінус. От. А так, хай Мотя буде здорова, бо скоро покриття, і вона повинна бути готова.
Мам, ну воно мале, ми щас його злякаємо.
Ну, кого?
Котеня. На.
Котеня ще борзіє, чим собака.
Собака боїться. Може, ті собачки.
Коси дибом. Ой, прикольний який вообще.
Все, давай.